Із настанням спекотних днів контролюючі органи в обов'язковому порядку перевіряють продукти харчування, які реалізовуються на ринках і в магазинах роздрібної торгівлі. Разом з тим планові перевірки під час воєнного стану фактично заборонені. У Держпродспоживслужбі наголошують, реагують на звернення і скарги громадян, але таких наразі не надходило.
У нас є чітко визначеним наказом, які перевірки позапланові ми маємо право здійснювати. Це тільки за заявою, наприклад, за заявою громадянина, якому безпосередньо нанесена шкода життю чи його здоров'ю. Якщо він таку заяву надсилає до Держпродспоживслужби, а він має право це зробити в електронній формі або передзвонити на гарячу лінію головного управління, ми тоді маємо вживати заходи. Але на сьогоднішній день до головного управління скарги щодо недотримання температурних режимів або щодо придбання продуктів харчування неналежної якості не надходило.
На центральному ринку Ужгорода, більше відомому як «Зелений базар», працює 360 підприємців. Із ними укладено відповідні договори. Більшість продукції на ринку – це овочі і фрукти. Лише 30% – це м'ясо, молочні вироби та інші товари. У спекотні дні, а особливо із вимкненням електроенергії, підприємці подбали про альтернативні види живлення, але здебільшого приносили лише ту кількість продукції, яку можна продати упродовж одного дня.
Основне це у нас овочі, фрукти. Весь перший етаж, це в основному тільки от один, значить, молочний ряд у нас і один м'ясний ряд. Основне все основно це овочева продукція, яка, звичайно, не портиться, і вона свіженька на кожен день із села. Люди в основному це з власних огородів, ну, крім цитрусових і так далі. Вона все свіженька і тут не потребує якихось особливих умов. Я думаю, що 70% це в основному овочева продукція.
На базарі працює стаціонарна ветеринарно-санітарна лабораторія. Щодня тут проводять більше півсотні досліджень. В обов'язковому порядку перевіряють м'ясо, молоко та інші продукти тваринного походження на кишкові інфекції, а фрукти й овочі – на вміст нітратів.
Тут зразки, і перше, це ми вам покажемо, це трихінельоз. Це обов'язково. Тому що щось дворового господарства, то ми маємо дивитися. І це нарізаємо такі зразки, от, і потім дивимося під мікроскопом. Дивимося огляд. Дивимося, щоб були лімфатичні вузли, не збільшені то. Субпродукти. Обов'язково має бути серце, Ну, печінка, серце, голова обов'язково, з того починається, легені, ну всі субпродукти, почки, <laughs> всі селезінка. Це все ми маємо, дивимося, кожний там певні розрізи робимо, то і все.
А що шукаєте у цих зразках?
Що шукаємо, щоб не було хвороби, щоб не було цих інвазійних хвороб, щоб не було таких, як фіноз, ехінококоз. І дивимося кожний кусочок, дивимося, щоб не було ніякої капсули, личинок, яких ми боїмося. На цих зразках у нас все благополучно, так що можете вживати.
На цьому столі молочна продукція. Позаяк усі продавці приносять товар із власного домогосподарства, його також перевіряють щоденно.
Ну і сметану.
Для молока визначено 5 основних показників, а сметану і сир перевіряють за допомогою нескладних реагентів.
Більше, якщо одні тут панський ринок, саме що якась, ну, таке м'ясо. Провіряю, у нас 5 показників. Є жирність, білок, густина, ну, в принципі, відсутність води, що то його і кислотність.
Чи можуть бути у молоці якісь інфекційні палички якісь?
Це вже, якщо би була, не дай Бог, хвора якась корона, це перше за все, що можемо дивитися, дивіться, дивимося на мастит. Теж так само молоко. Але це більше тоді, коли корова після отелення. Тут у нас є такий мастидин, такий той, який капаємо дві каплі і дивимося, що як воно себе буде вести, це молочко. Якщо будуть хлоп'я, чи якщо воно буде таке, як творог ся може зробити, значить то негативно. Коли воно таке прозрачне, бачите, що то немає ніяких цих то тоді добре. А сметану просто розчин глюголя. Це сугубо на фальсифікацію, чи нема там крохмалю. Ну і просто так само перемішуємо і дивимося, що якщо б, не дай Бог, посиніло, чи фіолетове стало, чи чорне стало, тоді вже ми нумеруємо. Що ми вже знаємо, що від кого то є.
Підприємці, які працюють на ринку, переконують, самі не зацікавлені у продажу неякісного товару. До прикладу, м'ясник Євген торгує на цьому ринку вже з десяток років. Має постійних покупців, які впевнені в якості. Як правило, тушу свині чи корови купують у приватних господарів, тому обов'язково надають зразки м'яса в лабораторію, після чого отримують експертний висновок.
М'ясо закупляємо від населення, від людей, домовляємося, на який день мають привезти. Привозять в лабораторію, м'ясо проходить там лабораторні дослідження і після того нам виписують висновок лабораторний. Потім туша приноситься сюди, розробляється і вже продається людям.
Покупцям. Все свіже, ну, стараємося брати поменше, так, щоб за день реалізувати, кожен день, щоб був завоз, щоб м'ясо, ну, нормально зберігалося. Зараз жара, тепло, та так, небагато закупляємо. Кожен день, але помаленьку. Ну, коли не було світла, ми поставили, у нас генератори, ми включали генератори, холодильники все одно працювали на генераторах. А не було такого, щоб щось зіпсувалося, бо осторожно дуже брали, менше брали, так, щоб змогти за день це все реалізувати.
А ця жіночка приїжджає в Ужгород із Хустського району. Торгує відносно недавно, але так само переконує, що все домашнє і свіже, а значить і термін зберігання короткий. У спекотну погоду рятують продукцію як можуть.
Все добре, натуральне та є, аналіз, все. Лише таке, не творог, сметанку, масло домашнє, молочко, таке. Сири різні робимо. Чесно казати, не довго ходжу, рік сюди вже в Ужгород. Та якось ще не було, слава Богу. Все добре було <laughs> поки що.
Ну от зараз, коли не було світла, як ви зберігали, от щоб молоко було не скисло, да, щоб сметана не зіпсувалася, як ви виходили у цій ситуації?
Ну, ставили туди в холодильник, як було світло, а далі я знаю, як не було багато, та якось сохранялося. Ставили в холодне, туди в підвали, щоб, ну, слухайте, не було свіже.
Її напарниця і колега теж із Хустщини, каже, продає лише ту кількість, яку можуть купити протягом одного дня. Продукція так само проходить лабораторну перевірку. Те, що не продалося, жінка на прилавок більше не виставляє, а згодовує курям та іншим свійським тваринам.
Тримлемо коровки, торгуємо помалу, людей кормимо, як то кажуть. Як може.
Чим торгуєте?
Молочко, сметана, творог, бринза така, ну, коров'яча, ну, як з лиманського, ну, як, ну, бринза. Масло домашнє, малинка своя поступила. Все таке, все домашнє.
Чи перевіряє вас лабораторія?
Перевіряє все. Коровки, прививки, то все. У нас теж є, то ті проходили ми книжки, є, перевіряють нас все, постійно.
Чи не було ще скарг у людей?
Ні, слава Богу. Я відколи тут я не чула. Зараз стільки беру, скільки можу продати.
Світла, наприклад, не було.
Стільки беру. Коли ото така, ну, ситуація. Тільки більше не треба більше брати. Скільки можна продати. Ну, допустим, сметанку, якщо не продам, приходжу додому, зразу масло збила, поставила в морозилку і все. Отак.
А з іншим що тоді можна переробити?
А творожок я що, маю, курям подаю. Та що?
Ну, я вже його другий раз не принесу.
Окрім лабораторних досліджень, Держпродспоживслужба проводить також моніторингову роботу із підприємцями, розповсюджують пам'ятки про умови зберігання товару, дотримання температурного режиму та інші правила торгівлі продуктами харчування. Загалом, каже Ліліана Ігнацевич, кожен підприємець сам зацікавлений у добросовісній роботі.
Ми, звичайно, завдячуємо нашим підприємцям, що вони мають можливість у такий складний час, як зараз є в зв'язку із нестачею електричної енергії, мають можливість забезпечити себе генераторами чи якимись іншими альтернативними джерелами енергопостачання і несуть безпосередню відповідальність за ті продукти, які вони реалізують. Це стосується не тільки ринку, а це стосується і роздрібної мережі, і закладів громадського харчування. Це в їхніх інтересах, щоб не втратити своїх покупців.
Контролюючі органи нагадують, якщо людина стала жертвою неякісного товару на ринку чи в магазині, захворіла внаслідок споживання зіпсованих продуктів чи отримала інші наслідки, потрібно звернутися до Держпродспоживслужби письмово або за телефоном гарячої лінії. Водночас у відомстві наголошують, до уваги не беруться анонімні скарги чи ті, які не мають конкретики щодо дати і місця продажу, без вказаних даних підприємця, а також без лікарського підтвердження, що розлад стався внаслідок неякісного продукту. Окрім того, рекомендовано купувати продукцію виключно у перевірених підприємців і в жодному разі не на стихійних ринках.